Слава Богу, слава Ісусу Христу! Маю сьогодні велику честь і приємність говорити вам про одну з найособливіших тем для кожного, напевне, з нас. Це є тема сім'ї і сімейних стосунків. Чому вона особлива, ця тема? Тому що сім'я – це є ті люди, які для кожного з нас є підтримкою, є допомогою, на кого ми можемо опертися. Але поряд з тим, сім'я для кожного з нас є найслабшим місцем, тому що через сім'ю ми стаємо вразливі. І це питання дуже важливе для кожного з нас. І, знаєте, як сказав один з класиків, е- сім'ю не вибираємо. Вона, вони є Божим даром для на-, для нас, як і ми для членів нашої сім'ї. Тобто сім'я – це є Божий дар. І я хочу, щоб ми розглянули, щоб ми розглянули, розглянули, що каже нам Бог, які Божі слова в Біблії сказані про сім'ю. Насправді, про сім'ю говориться в Біблії, напевне, з самого початку, і я попрошу вивести на екран книгу Буття два двадцять чотири. Книга Буття два двадцять чотири, де сказано: «І залишить чоловік свого батька і свою матір, та пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом». Знаєте, рівно десять років тому я пристав до своєї жінки. <laughs> У нас недавно була річниця, і Бог подарував мені сім'ю. Чому я кажу, що подарував? Тому що я в цьому впевнений на всі сто відсотків, тому що я перед тим молився про це в нього, і я знаю, що так, як склалися обставини, і якщо взяти в якомусь відсотковому відношенні час, випадок, можливість, то я, напевне, по відсотковому відношенні не знаю, чи я другий раз е, ну, в такому відсотковому відношенні, якби мені дати ще один шанс, щоб так все повторилося. Тому це дійсно Божий дар, за який йому завжди кожного дня дякую. Е, знаєте, кожна сім'я завжди проходить випробування, і без цих випробувань наше життя сімейне не є можливим. І я вам розкажу також історію, про... вона сталася в нас на весіллі.
І нам подарували подарунок, якому я спочатку не надавав великого значення. Тобто я десь часом зрозумів, що цей подарунок, напевне, найважливіший був. Його подарувала дуже близька людина в нашій сім'ї. І цей подарунок я вам навіть продемонструю. Я приніс його з собою. Це є слова. Це от виведені слова скрижалі. І я б хотів, щоб ми вивели ті слова на екран, а я зараз прочитаю і зачитаю звідси. Це є перше Коринтян тринадцять, чотири, вісім. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе зносить, вірить в усе, сподівається всього і усе терпить. Любов ніколи не перестає. Амінь? Амінь. Насправді, цей подарунок я зрозумів з часом, що він є найважливіший, тому що це є Божі слова і це є інструкція для нашого життя в сім'ї, і не тільки в сімейному, а й повсякденному, для нашої церковної сім'ї. І це, ці слова, вони називаються так званий гімн любові. Я вважаю, що це є запорука успіху сімейних стосунків, коли ми будемо тримати в серці ці слова. Також я хотів вам розказати одну притчу, історію. Люблю історію. Одного разу до священника в церкву прийшла жінка, яка з претензіями. І каже: ви два роки тому ми одружувалися з чоловіком у вас в церкві, а тепер я прошу розлучити нас. Він питається, чому, що сталося? А вона каже, я не можу жити більше з таким чоловіком. Він мене постійно дратує. Не було ще такого дня за два роки, щоб ми не сварилися. Він пізно приходить, багато працює, він мене не розуміє, я не розумію його. Ну і там список був, напевне, ще довший, не буду його перечитувати, напевне. Ну, це прості, прості людські стосунки, вони є в кожного з нас. Ну, священник виявився мудрий, напевне, притчі читає кожного дня.
І він сказав їй: знаєш, я допоможу тобі в твоїй справі, але я хочу, щоб ти до мене, для мене зробила одну річ. Ти піди додому і зроби так, як я скажу. Піди до однієї сусідки, спечи, мені потрібно, щоб ти спекла мені хліб і принесла в церкву. Піди до одної сусідки, позич воду, до іншої сусідки позич сіль, ще в одної там бляшку, в якій пекти хліб, в іншої позич сірники, ну і так далі. Обійди стільки-то сусідок, спечи мені хліб, принеси, і я, я дам погодження на розлучення. Вона так і зробила, приходить до першої сусідки і каже: позич мені води для того, щоб я спекла хліб. Вона каже: так в тебе ж криниця є, ти що, не можеш собі води набрати? Вона каже: ну ти розумієш, мені священник пообіцяв, що мене розлучить з чоловіком, якщо я зроблю те, такі-то речі. Я мушу в тебе позичити воду, в інше це. А що сталося? Чому ти розлучаєшся? Ну і вони там розговорилися, вона їй розказала ті всі речі. Потім пішла до іншої, позичила солі, так само розговорилася. Жінки люблять поговорити. І, і пройшов тиждень, вона спекла цей хліб і приходить до священника, приносить йому цей хліб і каже: я вам спекла і принесла хліб, але я не хочу вже розлучатися. Ви знаєте, мій чоловік найкращий в світі. Каже, такого чоловіка ж треба пошукати. Каже, а як так змінилося все? Він каже, вона до нього говорить: ви розумієте, я поговорила з всіма сусідами в окрузі, а такого чоловіка, як у мене, немає ні в кого. В них всіх ще набагато гірше, а в мене найкраще. Я, якщо чесно, не знаю, правдива ця історія чи неправдива, але вона така досить повчальна. І вона говорить нам про те, щоб ми менше замислювалися в нашому житті, в тому числі і сімейному, над всякими людськими потребами, людськими проблемами, над неважливими речами, щоб ми мали в серці цей гімн любові і ті всі слова, які звучать в ньому. Висновок такий, що Бог нам дає дуже великий дар – це сім'ю, і дає нам інструкцію, і не тільки цей гімн любові, а вся Біблія – інструкція, як нам проходити випробування в сімейному житті. І на завершення я хочу завершити свої роздуми словами одного з класиків, які я зацитую. Знаєте, що зробити, щоб у світі був мир? Йдіть додому і любіть свою сім'ю. Амінь.